Hello, my dear Ukrainians. I'm going to play with you Devil's Advocate today. <laughs> Привіт, шановні українці! Ми сьогодні з вами, я буду з вами грати в роль адвоката диявола. Така гарна фраза в англійській мові to play devil's advocate. Що це означає? Це означає, що ми сьогодні будемо в повсякденних розмовах, побутових розмовах вивчати англійську і особливо сконцентровуватися на утвореннях заперечення. Це в нас буде така вправа, де я вас постараюся заманити в мишоловку помилок. Починаємо. Я, звичайно, на вашій стороні. Я хочу, щоб всі українці гарно знали англійську мову. І тому Ольга Кармоді, я вам в цьому допомагаю. Але сьогодні я постараюся, щоб ви зробили помилку. І всі вправи я для цього придумала. До речі, для пані Олесі, яка казала, що вона сумує за носієм мови, під кінець цього відео Джеймс прочитає наші всі вправи, він гарно прочитає своєю якісною англійською американською вимовою. І в попередньому відео ми концентрували свою увагу на заперечних займенниках. А зараз подивимося на заперечні прислівники. Що таке прислівник? Це є самостійна частина мови, яка відповідає на запитання як, куди, де, коли. Наприклад, I can never run fast. Я ніколи не можу швидко бігати. І подивіться, де стоїть оце never, оцей заперечний прислівник. Він бере на себе всю заперечну вагу, так? Він заперечення робить в реченні, і тоді основне дієслово вживається в стверджувальній формі. Але тут у нас є два дієслова. У нас є модальне дієслово, і далі у нас йде слово run – бігти. Я, дослівно перекладається, я можу ніколи бігти швидко. Я ніколи не можу швидко бігати. І оскільки у нас to run – це є не особова форма дієслова, це є інфінітив, там потрібно поставити частку to. Але частка to з модальними дієсловами не вживається. А в нас тут модальне дієслово є can – могти. Я ніколи не можу швидко бігати. Я можу ніколи бігати. І у нас слово never, заперечний прислівник, стоїть перед основним дієсловом. Run, але після модального дієслова, якщо воно присутнє в реченні. От, наприклад, я скажу, я ніколи не читав цієї книжки. I never read this book.
Ну, це простий минулий час, так? Never буде стояти перед дієсловом. I never read this book. А якщо б я хотіла сказати, я ніколи не могла прочитати цієї книжки, у нас є модальне дієслово. I could never read this book. Ну, так багато чого там відбувається в цьому реченні. У нас під'єднується модальне дієслово, замість can у нас буде минулий час could, I could, бо я говорю в минулому часі, так? А потім основне дієслово у нас буде у неособовій формі, інфінітиві, read, а не read. Добре. Так, давайте подивимося, які в нас є оці заперечні прислівники. Hardly, hardly, ледве, ледь. I could hardly hear you. What did you say? I could hardly hear you. Що ви сказали? Я вас майже не чую. I could hardly hear you. I could, модальне дієслово, після нього йде заперечення у нас. Hardly. І американці також можуть вживати barely, hardly і barely. Майже, ледь. Я майже вас не чую. I could hardly hear you. І оце hardly або barely стоїть перед hear, яке є основне дієслово. Чути, яке, ну, не основне дієслово, воно є не особова форма, воно є інфінітив. I can hardly hear you. Друге, hardly ever. Дуже рідко, майже ніколи. How are you? I hardly ever see you around. Як у вас справи? How are you? I hardly ever see you around. Я тебе майже ніколи не бачу. Дуже рідко, майже ніколи. Hardly ever. Never. Найбільш поширений заперечний прислівник. Never. I can never see my sister. Я ніколи не можу побачити свою сестру. I can never see my sister. Seldom. Зрідка. Американці не дуже часто вживають це слово. Вони скажуть rarely. І я, ви знаєте, мій чоловік завжди мені каже, що я неправильно виговорюю це слово. Та давайте його послухаємо. Ось як Джеймс правильно це слово говорить.
Rarely. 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 He rarely goes to the gym these days.
І оце слово rarely американці вживають замість seldom. От, наприклад, he seldom goes to the gym. Він рідко або зрідка ходить в спортзал. Американці часто говорять he rarely goes to the gym. Але seldom також має місце для існування, його можна побачити в книжках. Nowhere – ніде. How is your project going? Як у вас з проектом? Як справи з проектом? I'm going nowhere with this thing today. Це така розмовна мова. У мене сьогодні з цим нічого не виходить. I'm going nowhere. Це є теперішній тривалий час. I am going Зараз у мене з цим нічого не відбувається. Nowhere, ніде. Я іду ніде. От дослівно, I'm going nowhere. Добре. Оце у нас є заперечні прислівники. І вони, якщо вони вживаються в реченні, тоді вже другого заперечення у нас не буде. Так, ми будемо проговорювати повсякденні легкі діалоги. От, наприклад, перша ситуація. Приїхали ви додому, ваш сусід виходить з машини, і вам щось треба легко поговорити. Говоримо про день, так? І ви питаєтеся, як пройшов ваш день? Як би ви це сказали англійською? How was your day? Питаєтеся ви свого сусіда. А він відповідає: мій день був хороший. My day was good. I finished my job and could go home. Я завершив свою роботу і міг піти додому. Ну, це could go home, трошки воно так штучно звучить, але я хотіла зловити вас. I'm playing devil's advocate, you know. Добре, сусід відповідає, мій день був хорошим, я закінчив роботу і пішов, і зміг піти додому. А зараз що ви будете робити? Ви запитаєтеся сусіда, how was your day? А ваш сусід буде відповідати, мій день був нехорошим, я не завершив свою роботу і не міг піти додому. My day was not good. I did not finish my job and could not go home. Так, перше заперечення my day was not good. Was – це є минула форма від дієслова to be. І дієслово to be не потребує ніякого іншого заперечення, крім оцеї частки not. My day was not good. Я не завершив роботу. I did not finish my job. Якщо у нас є просте дієслово, це слово to finish – завершувати, воно не модальне, воно не допоміжне. Тому такі дієслова потребують допоміжного дієслова to do, щоб утворити заперечення. А оскільки в нас тут минулий час, я не завершила. I did not finish my job. Дієслово do в минулій формі буде мати форму, в минулому часі буде мати форму did. I did not finish my job. А далі у нас йде модальне дієслово. З модальним дієсловом could вживається просто частка not. And could not go home. І не зміг піти додому. I did not finish my job and could not go home. Наступне. Ситуація у нас на вулиці. Do you need help? Чи вам потрібна допомога? Вам допомогти? А ви відповідаєте, так, будь ласка, мені потрібна допомога. Як ви це скажете?
Yes, please. I need help. Я потребую допомоги. Ні, дякую, мені не потрібна допомога. Говоріть. No, thank you. I do not need help. Ви створили заперечення. Ні, дякую, no, thank you. Гарно відповіли. I do not need help. Мені не потрібна допомога. Тут need, to need, потребувати, звичайне дієслово, і з ним використовується допоміжне дієслово to do, щоб створити заперечення. Так, пішли ви в магазин. І вам потрібно скористатися туалетом. І ви питаєтеся: "Can I use your bathroom?" Чи можу я скористатися вашим туалетом? Bathroom ще можна говорити restroom. Кімната відпочинку. Restroom. Can I use your bathroom? І людина вам відповідає: "Так, звичайно. Sure, you can use our restroom." Так, ви можете скористатися нашим туалетом. Але переважно у нас на ресторанах дуже часто є табличка при вході, де пише "No public restroom". Немає громадського туалету. І ви знаєте, що там уже і не потрібно йти і питатися, чи можна користуватися туалетом. А людина вам може відповісти: "Я перепрошую, але ви не можете користуватися нашим туалетом". Скажіть це. Я вибачаюся. I'm sorry. You cannot use our restroom. Дієслово can, модальне дієслово. Воно пишеться cannot форма, і вона пишеться разом cannot, так? Або скорочена форма би була can't. І ви не можете користуватися нашим туалетом. Cannot – це модальне дієслово, потребує тільки not при запереченні. I'm sorry, you cannot use our restroom. Далі, у нас є супермаркет. Прийшли ви в супермаркет, і ви розраховуєтеся. І вас касир питається, чи ви будете платити готівкою чи кредиткою? Will you pay cash or card? Оце cash – це є готівка, а card – це є кредитна. Повністю назва кредитної картки буде credit card, але дуже часто просто кажуть card. Will you pay cash or card? Кредиткою, будь ласка. Credit card, please. Або card, please. Готівкою, будь ласка. Cash, please. А потім ви кажете: "Я не маю кредитної картки, я маю готівку". Перекладаємо.
I do not have a credit card. I have cash. Чому ми там вжили допоміжне дієслово to do при утворенні заперечень? Тому що ми вивчаємо американську англійську. Я живу в Коннектикуті, в Америці, і американці з дієсловом have люблять вживати допоміжне дієслово to do при створенні заперечення. I do not have a credit card. I have cash. У мене готівка. Готівку не можна порахувати, і тому там артиклі з готівкою не вживаються. Ви не можете сказати "I have a cash". Це неправильно буде. Треба сказати "I have cash". У мене є готівка з собою. Добре. Так, ви щось не розумієте і ви просите про допомогу. Ви кажете: "Перепрошую, чи можете ви мені допомогти?" Як це звучить англійською? Excuse me, can you help me? Отут ми вжили слово excuse me, фразу excuse me. Вона вживається тоді, коли ви хочете привернути увагу. Отут у нас, до речі, є гарне відео, яке я зняла на самих початках нашого існування нашого каналу, і де я пояснюю, що слово excuse me ви вживаєте, коли ви хочете привернути чиюсь увагу. А якщо ви тітоньці наступили на мозіль, тоді ви кажете "Oh, I'm sorry, sorry", так. Excuse me, can you help me? Перепрошую, ви можете мені допомогти? Sure, what do you need? Звичайно, що вам потрібно? Я не розумію це запитання. Перекладіть, якщо можете. I do not understand this question. Я не розумію це запитання. Речення "я розумію запитання" звучало би "I understand this question". А я не розумію це запитання. I do not understand this question. А давайте перенесемо це речення у минулий, простий минулий час. Я не зрозумів це запитання. I did not understand this question. Я не зрозумів. З теперішнього часу do переходить у минулу форму did, і у нас буде I did not understand this question. Ніхто не знає відповіді. Answer – відповідь. Давайте перекладаємо. Ніхто не знає відповіді. Nobody knows the answer. Ніхто не знає відповіді. Nobody knows the answer. Ніхто нікого не бачив. Nobody saw anybody. Так, nobody – це є ніхто. Будь-хто anybody. А оскільки у нас уже nobody несе заперечення в собі, так, тоді і дієслово потрібно, щоб воно стояло у стверджувальній формі. І воно стоїть у стверджувальній формі. Ніхто бачив. А далі в нас де anybody, нікого.
І нікого також повинно стояти в стверджувальній формі. Там не можна сказати nobody saw nobody, ніхто нікого не бачив. А дослівно з української це би перекладалося nobody didn't see nobody. Ну, помилка на помилці. Тут потрібно змінювати nobody на anybody, на інший займенник, тому що nobody вже несе заперечення в собі. Nobody saw anybody. І останніх два речення у нас є. Він ніколи не робив цю роботу. He never did this job. Він не робив цю роботу. He did not do this job. Чому у нас he never did this job? Тому що never – це є заперечний прислівник, і він бере на себе все заперечення. І тому дієслово виконувати роботу to do the job буде стояти в стверджувальній формі. He never did this job. А коли ми забираємо never, він не виконує цю роботу, не виконував. Тоді в нас дієслово вже переходить в негативну форму. He did not do this job. І дієслово to do, якщо ми вживаємо його як смислове дієслово, так, ми це знаємо, при утворенні заперечення йому потрібно допоміжне дієслово to do. Бачите, дієслово to do може бути як і допоміжним, так і смисловим. Якщо ми створюємо заперечення з смисловим дієсловом to do робити, йому потрібно допоміжне дієслово to do. І у нас є минула форма He did not do this job. Він не робив цю роботу. Добре. А зараз слухаємо Джеймса, як він нам гарно читає всі ці діалоги і речення.
How was your day? My day was good. I finished my job and could go home. My day was not good. I did not finish my job and could not go home. Do you need help? Yes, please. I need help. No, thank you. I do not need help. Can I use your bathroom? Sure, you can use our restroom. I am sorry, you cannot use our restroom. Will you pay cash or card? Cash, please. I do not have a credit card. I have cash. Excuse me, can you help me? Sure, what do you need? I do not understand this question. I didn't understand this question. Nobody knows the answer. Nobody saw anybody.
He never did this job. He did not do this job.
Такі легкі діалоги, які можна часто почути в повсякденному житті. Будь ласка, підписуйтеся, мої шановні глядачі, і ми з вами побачимося. Всього вам найкращого!